Сьогодні у нас був проведений захід попередній по презентації результатів енергоаудиту, який був проведений по двом будинкам. Ви знаєте, що у нас є проблемним питанням, і у нас багато від мешканців скарг і пропозицій щодо нарахування плати на загальнобудинкові потреби опалення. Особливо це стосується категорії споживачів, які мають в своїх житлових приміщеннях індивідуальне опалення, але відповідно до методики триста п'ятнадцять надавач послуг розподіляє теплову енергію не тільки на споживачів централізованого опалення, а й на споживачів з індивідуальним опаленням. Починаю свою зустріч. На зустрічі присутні надавачі послуг з теплопостачання, обслуговуюча компанія, представники громадськості, а також представники від органу місцевого самоврядування. У нас є таке проблемне питання по розподілу теплової енергії на загальнобудинкові потреби опалення. Проведено було енергоаудит двох будинків з цього питання, тому сьогодні перед нами, скажімо, надає презентацію альтернативний вектор, який здійснював, скажімо так, енергоаудит цих двох будинків.
Влітку від адміністрації міста Шостка був надісланий запит на проведення енергоаудиту двох будівель за адресою вулиця Свободи, тридцять п'ять та вулиця Чернігівська, сімнадцять з метою визначення тарифу на опалення і щодо врахування опалення місць загального користування. В результаті складено два звіти, ну, котрі ми презентуємо.
Питання по остаточному варіанту, коли ви нам можете надати документи, щоб і громадськість, і представники підприємства, і орган місцевого самоврядування були більш детально ознайомлені.
Або це буде наступна п'ятниця, і наш інженер приїде до міста Шостка разом з Павлом, і ми зробимо ще одну таку зустріч для того, щоб можна було роз'яснити і ознайомитися. І якщо на понеділок-вівторок ми будемо знати остаточний тариф, то тоді у середу зранку ми зможемо надати електронний вигляд звіту для ознайомлення попереднього.
У громадськості є якісь питання?
Чи можна простими словами сказати, чи можна побачити різницю?
Дивіться, результатом енергоаудиту відсоток, котрий дається на місця загального користування, він залежить від поверховості будинку. Ці дві будівлі, вони різної поверховості. В звіті ви побачите розрахунок тарифу при врахуванні місць загального користування і без врахування місць загального користування. Я скажу лише словами простими, що різниця в тарифі може бути до п'ятнадцяти відсотків в сторону збільшення. У нас в В тарифній сітці може бути враховані місця загального користування, і це тоді на питоме опалення одного метра квадратного будівлі воно менше. Якщо вони не враховані, то ці ж теплові втрати, вони йдуть на меншу кількість метрів квадратних.
Тобто методика не передбачає, що за опалення місць загального користування не можна не платити, не можна їх виключати.
Ні, не можна їх виключати, тому що місця загального користування знаходяться в будівлі і є теплові втрати як від внутрішніх стін в місця загального користування, так і через огороджуючі конструкції, через які місця загального користування контактують з зовнішнім простором.
Суть цієї історії була в тому, що методика триста п'ятнадцять передбачає, що людям рахунки можуть виставлятися або за формулою, котра зараз, або за результатами енергоаудита. Собственно говоря, для цього і був замовлений енергоаудит, щоб побачити, а скільки буде, якщо за результатами енергоаудита виставляти людям рахунки.
Я ж говорю, у понеділок, вівторок буде, ну, зрозуміло, чи змінюються ваші тарифи відповідно минулого року, тому що в мене є тарифи лише минулого року.
Що стосовно тарифної політики, тарифи для населення змінюватися не будуть. Відповідно до чинного законодавства на це накладено мораторій, і вони зафіксовані для категорії населення на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я е, розумію це, е, але е, при розрахунку по методиці ми повинні вказувати загальний тариф, котрий без мораторія, і той тариф, котрий у нас є по мораторію.
Ну, тобто ви маєте на увазі той тариф, який розраховує економічно обґрунтований, так, підприємства, і те, який діють на сьогодні.
Офлайн-зустріч, вона е, більш буде продуктивна, тому що всі будуть мати в руках е, ці е, звіти, і ми не поїдемо з міста Шостки, допоки не дойдемо до консенсусу.